З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Національна поліція України долучилася до фіксації, збору доказів учинених державою-агресором воєнних злочинів, а також їх документування та розслідування. І за майже 3 роки протистояння нашої країни ми, конкретно Національної поліції, задокументовано вже 124,5 тисячі міжнародних воєнних злочинів, скоєних росіянами проти наших громадян на території України. Розуміючи всі виклики, ще з початку війни, з перших днів ми в структурі Національної поліції створили нові спеціалізовані слідчі, оперативні і аналітичні підрозділи, функції яких зосередились на розслідуванні виключно міжнародних злочинів та спрямовані на встановлення воєнних злочинців. Ці підрозділи на сьогоднішній день вже стали невід'ємною частиною Національної поліції, єдиного організму Національної поліції, і саме для документування злочинів росіянами цими підрозділами застосовуються інноваційні технології, нестандартні методи і механізми, а працівники оснащені найкращим технічним обладнанням. І в цьому контексті хотів би подякувати нашим партнерам, присутнім сьогодні в цьому залі, і за технічне, а також за теоретичне посилення спроможностей Національної поліції. Без вашої допомоги нам було б набагато складніше документувати і якісно фіксувати всі злочини і звірства росіян. Окремо хотів би відзначити наше партнерство з Офісом Генерального прокурора, Службою безпеки України, а також з усіма присутніми тут правоохоронними та силовими структурами, які знаходяться сьогодні в цьому залі. Ми сьогодні діємо як єдиний синхронний механізм, адже маємо єдину мету – зупинити та покарати ворога, який приніс нам стільки страждань нашим громадянам і всіх, хто проживає на території України. Ця взаємодія, ця синергія дає відповідні плоди і впевнений, що колеги, які перебувають в цьому залі з інших правоохоронних структур, це підтвердять. Очікувано наступним нашим кроком подальших дій мало стати створення стратегії Національної поліції України з управління розслідування міжнародних воєнних злочинів.
Дякую Офісу Ради Європи в Україні за співпрацю, і вона дозволяє реалізувати цей важливий проект, а також за допомогу, яку вже Офіс надав та продовжує надавати поліції.
Хотів би подякувати за надзвичайну роботу, виконану Національною поліцією загалом.
For the outstanding work performed by the National Police in general and the main investigative department its roadmap for their achievement is one of such crucial elements for the overall functioning of the main investigation department.
І для мене ця стратегія встановлює чіткі пріоритети і дорожню карту. І це надзвичайно важливий елемент загального функціонування загального слідчого департаменту.
The remaining challenge is to keep up with the standards and strategies despite the ongoing war.
Залишається виклик дотримання стандартів у такій стратегії попри війну, яка триває.
It is difficult, but this is something that makes Ukraine positively stand out among other countries.
І це виділяє Україну позитивно серед інших країн.
I would like once again to express my sincere gratitude to the National Police of Ukraine, its main investigative department and War Crimes Division for the strong and efficient partnership that I am certain will continue smoothly.
Я хотів би ще раз висловити свою подяку Національній поліції України і підрозділу Головному управлінню
Let us keep our joint work with a view to supporting human rights and the rule of law in these very challenging times.
документування воєнних злочинів за їхню підтримку. Давайте спільно підтримувати права людини і верховенство права в ці складні часи.
Thank you very much for your attention.
Ми кожного дня стикаємось із сотнями міжнародних злочинів, які вчиняються росіянами на українській землі. Можу сказати, що на сьогодні немає жодної норми міжнародного гуманітарного права, яку б не порушувала Російська Федерація відносно нас. Аналізуючи масиви всіх цих злочинів, вивчивши досвід країн, які мали збройні конфлікти, ми прийшли до висновку, що злочини Російської Федерації, які, до речі, не мають терміну давності, вони не можуть і не повинні бути забутими, а їх виконавці не мають бути ніколи пробачені. Ми усвідомлюємо, що розслідування цих злочинів може тривати роки та десятиліття. Розуміємо, що до того моменту, як буде розслідуваний останній міжнародний злочин, зміниться навіть покоління поліцейських розслідувачів. Тож, дивлячись у майбутнє, ми не мали іншого вибору, як розробити цю стратегію, яка вам зараз буде представлена. У цій стратегії ми поставили перед собою надмету. Це відновлення справедливості для кожного постраждалого, а також покарання для всіх винних не лише в національних, але й міжнародних судових інстанціях. Адже безкарність лише спонукає злочинця до вчинення все нових і нових злочинів, тягне за собою подальше беззаконня. Наш план дій охоплює найближчі 5 років. Наша стратегія матиме гнучку модель її реалізації. Щороку ми будемо робити такі собі зрізи, підсумки, брейнсторми. За їх результатами, виходячи із нових викликів, ми будемо переглядати наші цілі та визначати нові завдання. І це дуже важливо.